Всім доброго ранку чи доброго вечора, хто коли мене буде дивитися, з вами канадський Марк. Я вам просто зразу рекомендую, не забудьте залишити цьому відео вподобайку в честь підтримки україномовного контенту та свою думку на цю всю ситуацію після того, як ви прослухаєте цей прекрасний аналіз. Я вам також прошу вас, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписалися, бо зараз все розвивається щогодинно. Я більш ніж впевнений, що я буду для вас мати дуже важливу інформацію буквально завтра чи післязавтра, і варто її не пропустити просто, бо дуже цікаво мати людину, яка сидить з іншого боку півкулі і все це бачить, все це слухає і доносить інформацію такою, якою вона є, прямо вам зразу. В Сполучених Штатах Америки завжди ділилися фактично народ на демократів та на республіканців. Завжди люди там мали свої там проблеми між один одним, але ніколи не було такого конкретного розколу, який зараз відбувається в Сполучених Штатах Америки. Розумієте, Дональд Трамп після приходу на свій другий термін президентства Сполучених Штатів Америки, він конкретно е, запалив багато вогнів, він з багатьма партнерами нарушив стосунки і багатьом компаніям створив великі проблеми, і компанії не знають, що очікувати, тому що Дональд Трамп, він міняє свій хід гри по пару разів щоденно, і це дуже створює великий, велику проблему на фондовому ринку. Бізнеси та компанії не можуть нормально займатися та проводити бізнес-операції між іншими країнами із-за всіх цих тарифів. Та й інші країни вже повстають та повстали конкретно проти Дональда Трампа і його тарифів, і це створює конкретний та великий тиск на економіку Сполучених Штатів Америки. І навіть самий Дональд Трамп зазначив, що потенційно Америка може війти в рецесію, але він сказав, що американська економіка скоро повернеться і буде найсильнішою в історії Америки, і американці будуть мати більше і більше грошей в кишенях, в своїх кишенях. Чи це відбудеться чи ні, важко сказати, бо Дональд Трамп буквально в п'ятницю давав інтерв'ю, і його запитали пряме та цікаве запитання. Дональде Трампе, чому ти говорив всім, що ти завершиш цю війну в Україні за двадцять чотири години, і це, звісно, не відбулося, і ще до сих пір невідомо, коли вона закінчиться. І він визнав та сказав, що він саркастично, що він саркастично це говорив, просто фактично, щоб підняти цю тему більше, бо ми всі це і наперед знали, що за двадцять чотири години війну в Україні нереально буде закінчити. Але Дональд Трамп сам проговорився. Він підтвердив те, що все, що він говорить, звісно, не означає, що це є правда, і І не означає, що він може щось зробити чи змінити, і в тому числі, що економіка Сполучених Штатів Америки повернеться назад. Бо ніхто не знає, що буде завтра, тільки всі можуть проводити аналіз про того, що відбулося, і то, що відбувається прямо зараз цю хвилину. Дональда Трампа зараз є серйозні проблеми в загальному. Його рейтинги починають поступово падати, дуже мізерно, але падають. Він має проблеми з Ілоном Маском, що Ілон Маск втрачає свою е, вартість, свої гроші. Компанія Тесла зазнає великих збитків. Е, люди дивляться на Трампа трошки з іншого боку і за те, що він так близько співпрацює з Ілоном. І Ілон собі дозволяє багато говорити, багато ляпати, багато звільняти людей. І люди про- повертаються проти нього, тому навіть на цих вихідних в Чикаго були великі протести проти Тесли, проти Трампа. І це тільки початок. Це зараз тільки два місяці президентства Дональда Трампа. Навіть демократи вже погрожують Дональду Трампу імпічментом. Тобто в нього є багато зараз, можна так сказати, ворогів. І ці вороги, вони дивляться на нього і кожну секунду, яку він є президентом, шукають, як його звідти скинути, як йому зробити якусь е, пакость. І йому зараз, як ніколи, потрібна Україна і Зеленський. Якщо Трампу не вийде закінчити цю війну, то в нього будуть дуже великі та серйозні проблеми на, е, в самій країні та на світовій арені. Йому зараз ця війна потрібна, йому потрібно її закінчити, щоб можна було йому вийти та сказати, що він закінчив цю війну, що він зробив те, що він обіцяв, і тоді люди трошки заспокоюються, особливо в Америці, і не почнуть вже так на нього дивитись боком і наговорювати на нього. Тому що людям зараз справді неспокійно, і вони не розуміють, чи він просто говорить, чи він дійсно зможе це довести до кінця. І тому зараз з Зеленським йому потрібен Зеленський, щоб він його врятував, що він його повернув назад, що він йому дав можливість підняти свої рейтинги та своє ім'я назад, таке, як воно було до того, як він став президентом Сполучених Штатів Америки знову. І йому як ніколи важливо це робити, тому він буде продовжувати робити, він буде все робити до того, щоб навіть якщо треба буде, то щоб Україна, як то кажуть, взяла найгірші умови, але щоб тільки ця війна закінчилася. І тому він так, такий тиск ставить на Зеленського, на Україну, наговорив на Україну, на Зеленського, потім міняв свою риторику вже, потім знову повертався до того самого. Бо йому треба зараз грати з Росією, йому треба зараз, щоб Росія саме е, погодилася на умови, які при більш-менш хоч будуть добрі для України. І він робить все, щоб задовольнити, на жаль, Росію, нашого ворога, в цій такій складній ситуації. А Україну він тримає карти, які можна, як то кажуть, викинути в смітник, або можна ними скористатися, якщо буде потрібно, залежати все буде від ситуації. І він старається та буде благати Зеленського, щоб Зеленський робив все, що потрібно, щоб тільки ця війна закінчилася і чим пошвидше. Бо якщо ця війна не закінчиться чим пошвидше, то Дональда Трампа почнуть ці проблеми, ці протести збільшуватися і тиск В Америці на нього буде ще більший, і він не може це собі дозволити, тому що він вже багато чого зробив. Ілон Маск втрачає конкретно, їм зараз треба дуже серйозно та швиденько поміняти якусь риторику та змогти себе підняти знову. І Україна – це ідеальний просто варіант для Дональда Трампа, щоб зберегти сам себе та свій імідж. Бо якщо він це не зробить, то, повірте мені, його президентство буде мати дуже поганий і велику пляму в історії Сполучених Штатів Америки. Я дуже хочу, щоб ця війна вже завершилася. Я хочу, щоб ця війна завершилася справедливо. Я хочу, щоб Україна і українці мали право на свій вибір, на свій шлях і те, що вони заслужили. Ця війна є дуже несправедлива. На Україну напала Росія. Українці багато втратили і найбільше втратили. І так виглядає, що продовжують на українців тиснути і на Україну, щоб Україна ще й більше втратила. Але в кінцевому результаті, в кінці дня, незалежно, війна повинна завершитись, бо війна забирає життя, війна – це розруха, війна – це неспокій, війна – це жахіття, і українцям вже надоїло, українці хочуть жити і мають право жити під мирним українським небом та розвивати свою Україну, свою батьківщину. Тому будемо дуже сильно надіятися, що це все прийде до кінця і що це все прийде до кінця справедливо, принаймні, а не так, як хочуть Україну скинути і зробити Україну крайнім, крайнім, можна так сказати, гравцем в цій всій ситуації. Звісно, що Дональд Трамп і Путін хочуть, щоб це відбулося. Але я думаю, що Україна і український народ своєю єдністю і своєю позицією цього не дадуть допустити, і Україна доб'ється за столом переговорів важливої, важливих пунктів, які нададуть Україні шанс на прекрасне і на хороше майбутнє для наших молодих і маленьких українців та українок. Дякую, що ви додивилися відеоролик до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.